Перший Назар Лех, восьмий, Паращий Назар, десятий, Тарас Тарасович, четвертий, Олег Ільчишин, одинадцятий, Володимир Буньо, сімнадцятий. Пробиває Тарасович, хороший. Перший Назар Лех, восьмий, Паращий Назар, десятий, Тарас Тарасович, четвертий, Олег Ільчишин, одинадцятий, Володимир Буньо. Пробиває Тарасович, хороший. Штурму, Матис, м'яч не вийшов. Зевер його зустрічає, Матис сам іде, пробиває по воротах, на місці зараз такій нетривалій там. Практично якої навіть перерви не було, але просто приєднався, коли трансферне вікно було відкрите, небезпечно зараз. Тарасович. Передача небезпечно, Цибик не забиває, бо відкритий. Буньо пробиває, знову Бучуляк, і Тарасович. Закалюжний. Простріл, небезпечно! Ну цей м'яч, звичайно ж, тут Закалюжний красень. Вже на... пройшов, пройшов, звичайно, потоптав і цей пас. М'яч зупинив. Сікач. Ох, зараз. Удар два нуль! два нуль Матис забиває. Це передача Матис. Класно, порожні ворота.
Не лишай його останнього.
Пробиває Гупало. Сікача влучає. Зараз небезпечно! Пробиває. Пробиває зараз Білозьоров. Ця передача. Ой, Паращин! Удар! І гол! Насправді, Мигаль десь, в принципі, вийшов, але Паращин класно зіграв. Витримав паузу. Невдало Бучуляк! Дубль оформив. Помилка зараз. З Калюжної, звичайно ж, емоцій від Цибик.
Ріпей. Сам іде Ріпей. Сам Ріпей йде. Подивіться, він перед воротами пробиває. Ворота порожні. І тут... А це друга жовта. Це друга жовта зараз. На для чого Ріпей? Це навіть просто пряма червона для Ріпею. Для чого це було вперед вибігати? Ну, сенс. Навіть емоцій. Але відзначаємо про те, що зараз Штурму потрібно обороняти. Білозеров зразу ж забиває в другому матчі поспіль. Копа. Був сенс. Так, е, так масштабно. Все-таки так масштабно. Цибик. Ой, небезпечно! Сікач. Сікач. Цибик. Сікач. Пробиває по воротах Мигаль на місці.